У вівторок, чотирнадцятого травня, очільник Головного управління розвідки Міноборони України Кирило Буданов поінформував громадськість про поточну безпекову ситуацію на Сумському напрямку.
Що стосується Сумської області, росіяни насправді з самого початку планували е, операцію так само і в Сумській області. Е, станом на зараз невелике угруповання сил вони утримують в прикордонні на напрямку, скажімо так, у них це місто Суджа, з нашого боку це Сумський напрямок, але ситуація допоки їм не дозволила приступити до активних дій і розпочати, розпочати, скажімо так, здійснення свого плану.
Речник ОТУВ «Сіверськ» Вадим Мисник в ефірі Радіо Свобода прокоментував можливий повторний наступ російських військ на Сумщину наступним чином. Далі цитата. Ворог певні частини стягував, збільшував свою присутність на кордоні з Україною. Ми відстежуємо ці рухи підрозділів особового складу, техніки. Вони ж перекидають. Зокрема, кордон на Сумщині з Р Ф – це п'ятсот шістдесят кілометрів. Це дуже велика ділянка, і ми відстежуємо, де відбувається концентрація сил противника, де вони здійснюють найбільші обстріли і намагаються розвідувати нашу оборону, використовуючи Д Р Г. Тобто ми готуємося до будь-якого розвитку, і якщо спроба буде проникнення на територію України наступальних дій, ми будемо давати відповідь. Кінець цитати. Як мешканці Сумщини реагують на заяви про можливий повторний наступ російської армії, знімальна група телеканалу «ВІДІКОН» дізнавалась на вулицях обласного центру.
Я думаю з того приводу, що ніякого наступу не буде, бо у нас є сила, якою ми можемо протистояти, і вони це бачать. І я думаю, що просто нам не треба зменшувати свого опору до цього всього, що відбувається. Не морального, не фізичного, не... і не треба панікувати. Це по-перше. А по-друге, треба готуватися все рівно, показувати, що ми озброїмося чим можемо. І тими, що нам допомогу роблять, і тим, що ми відбудовуємо щось своє, якісь захисні споруди. Я знаю про те, що на, по периметру е, Сумської області робиться багато з всяких е, за, як це, захисних всяких військових споруд. Я думаю, що ми вистоїмо. Це, це дуже важко все переносити морально, але все буде добре. А ще вірю в наших людей, що вони, незважаючи ні на все, кожен має якийсь свій стержень, той, який незламний. І... Бо ми є українці, інакше неможливо. Ми, ми все рівно переможемо. Буде важко, але ми переможемо.
А я читала в Telegram-каналі. Я вважаю, що це вже інформація не актуальна. І з того, що я чула, вже було опроверження самого Буданова.
Тому вважаю, дуже сподіваюся, що цього не буде.
Не переживати, вірити, що все буде добре і все. Я думаю, так.
Вірите в З С У та Сили оборони?
Ну а як? Без цього ніяк.
Я саме у цьому стані, що я думаю, тільки що, до речі, йшла, сама про це думала. А, важко сказати. Ми знаходимося в дуже такій інформаційній облозі, я би так сказала. Тому висновки внутрішні є, але я тут і, мабуть, це, цим все сказано.
Я думаю, що наступу не буде, угрупування надто мале. Тим паче, з початку війни не було ніяких укріплень, вони не набагато просунулись. Зараз з укріпленнями вони зовсім не просунуться.
Чи вірите в З С У та Сили оборони?
Звісно, вірю. Я сам тільки недавно звідти.
Кацапіні там. Їх недостатньо наступати на Суми. Чому? Ну, зайдуть вони на е, о, Юнаковка, да? Їм треба залишити трошки. Потім на, Бі- на Білополя іще залишить континент, ну там іще. Ну, <laughs> навіть этих тридцять тисяч, навіть сорок тисяч. Пробачте, половина буде трьохсотих, двохсотих сразу. Ну, мені кажеться, це просто пугають людей. Для чого це робиться, я не знаю. Или журналісти витягнули трошечки, як вони, ну, не хочу вас обідати, шановні. Ну, буває таке, кожен же ж е, под своїх, і комусь може вигідно. Вони повирізали його слова і то, що хотіли, вони кинули. Ну, в мою, я не вірю цьому. Я, да, бомбить можуть, це я согласна. Війна наступила вони ще повномасштабна двадцять четвертого числа. І ще двадцять, какой, двадцять другого року. Повномасштабна. А так, хто хотів, той вже виїхав. Остальних, знаєте, я навіть це не слухала і не дивлюсь, у нас все гаразд, діти навчаються, ми працюємо і буде все добре. Віримо нашим хлопцям З С У і будемо трошки допомагати їм, чим можемо.
Отже, опитані нами мешканці Сумщини навіть у екстрених ситуаціях вірять в З С У та Сили оборони, не піддаються страху, паніці і не створюють хаос навколо себе. А наші захисники, які боронять сумський напрямок, у свою чергу дуже вмотивовані, знають своє бойове завдання і завжди готові до його виконання. Разом до перемоги! Все буде Україна!